Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео розповідаю все, що ви хотіли знати про додаток Резерв+. Багато питань накопичилось і багато питань до сьогоднішнього дня ставлять підписники і клієнти з цього питання. От є там роз'яснення на сайті Міноборони, вони окремо виділили там групу питань по цьому додатку. І зараз з їх роз'яснень я вам назву питання і назву, які відповіді надає Міноборони щодо цього застосунку Резерв+. Якщо цікаво, залишайтесь, послухайте. Якщо будете вважати це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Є в мене ще Telegram, можете підписатись на нього, там більш швидко виходять тезисні новини, зміни діючого законодавства, огляд судової практики. На сьогоднішній день це дуже жваво все відбувається, тому за цим слідкую і повідомляю на своєму Telegram-каналі. Хто дивиться на телевізорі, можете на QR-код наводити прямо телефон і попадаєте на мій Telegram-канал. Там по пошуку можете знайти будь-які цікаві теми. Їх вже дуже багато цікавих і корисних. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, і залишайтесь моїм підписником. І так, щодо теми відео, да, що ж цей Резерв Плюс, що ж із себе він представляє. І от найбільш головні питання зараз ми проговоримо в цьому відео. Чи можна вважати Резерв Плюс електронним кабінетом військовозобов'язаного? Тому що, ну, як ви бачили в постанові 560, яку я дуже частенько цитую з тих чи інших питань, бо вона така змістовна, там іде посилання не на додаток Резерв Плюс, там іде посилання на електронний кабінет військовозобов'язаного та резервіста. І от чи можна його вважати? І от Міноборони відповідає. Так, застосунок Резерв Плюс є електронним кабінетом військовозобов'язаного. Постанова, яка врегульовує функціонування застосунку, прийнята 10 травня 2024 року. Наразі інформація постанови має обмеження доступу, тому текст не можна переглянути публічно. Це так і є, тому що ніхто його не бачив. Також функціонування застосунку регулюється наказом міністра оборони від 29 квітня 2024 року про створення інформаційно-комунікаційної системи для доступу до електронного кабінету військовозобов'язаного. Це також наказ я не бачив. Яким нормативно-правовим актом регулюється функціонування Резерв Плюс? Ну, резонне запитання. Перш за все, це закон України про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. І тут у нас у дужках є оберіг, який в тому числі визначає поняття електронного кабінету, стаття 14.1. Кабінет реалізовано у форматі застосунку Резерв Плюс. Постанова, яка врегульовує функціонування реєстру оберіг, включно з електронним кабінетом, прийнята 10 травня. Наразі інформація має обмеження доступ, ну, як зазначалось і вище. Також регулюється наказом від 29 квітня 2024 року. Порядок формування та використання електронного військово-облікового документу визначається постановою Кабміну 559, вам також це відомо.
Так, що таке реєстр оберіг? Ну, от багато хто мені пише, що такого в законодавстві немає. Так, дійсно, ніде не прописано саме оберіг. Прописано єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, чим ми керуємось, тому що є відповідний закон. І от у нас відповідає Міноборони. Єдиний електронний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів оберіг – це інструмент військового обліку громадян. Він покликаний зменшити кількість помилок внаслідок людського фактору та заощаджувати ресурси держави та людини завдяки цифровізації. Таким чином, застосунок Резерв Плюс є таким собі вікном до реєстру, через яке можна побачити свої і лише свої облікові дані в оберезі. Окрема перевага запобігання корупції: завдяки реєстру кожен крок щодо зміни даних відстежується та підтверджується електронним підписом. Електронний реєстр, єдиний електронний реєстр оберіг модернізували за підтримки Європейського Союзу. Отака відповідь. Да? Тобто, ну, саму назву оберіг, звідки вона взялась, не розкриває в нас Міноборони. Звідки в реєстрі оберіг мої дані? Дані для реєстру оберіг вносяться безпосередньо працівниками ТЦК та СП з паперових карток обліку військовозобов'язаних, призовників та резервістів. Також дані збираються з різних вже існуючих державних реєстрів, бази Центральної виборчої комісії. До речі, коли ви формуєте цей електронний квиток, там багато хто через Дію це робить, залишу тут посилання на відео, як це можна зробити, окремо знімав. І от з'являється якась адреса, ви не розумієте, що це за адреса. Ну, таке частенько буває з моїми клієнтами або підписниками. І от база Центральної виборчої комісії, як приклад, да, десь ви колись реєструвались, вас зареєстрували, там залишилась адреса. Або десь ви навчались в якомусь навчальному закладі, тимчасово проживали там в гуртожитку, також буває, таку адресу може підтягнути. Тобто дуже багато інформаційних систем наразі задіяно з цим оберегом, тому враховуйте. Державна податкова служба, Державна міграційна служба, Міністерство освіти і науки, Державна судова адміністрація, Пенсійний фонд, Міністерство соціальної політики, Державна прикордонна служба, інших відомств. Тобто дуже-дуже багато таких центральних направлень, де багато щодо вас інформації і всю її оберіг підтягне. Як видалити мої дані з застосунку? Дані не зберігаються на серверах мобільного застосунку, а відображаються з реєстру оберіг. Також вони будуть зберігатись на вашому смартфоні у зашифрованому вигляді. Доступ до них ви можете отримати лише після авторизації через Bank ID. Так, чи можна не оновлювати свою контактну інформацію? Громадянам України, які перебувають на військовому обліку, необхідно було уточнити адресу проживання, номер телефону, адресу електронної пошти згідно з законодавством. Це було потрібно зробити протягом 60 днів з 18 травня 2024 року. Ну, це у нас щодо закону посилається Міноборони.
Так, хто має доступ до моєї інформації? Доступ до реєстру оберіг мають Міністерство оборони України, ну це головний в нас держатель цього реєстру, Генштаб ЗСУ, Служба безпеки та Служба зовнішньої розвідки, а також ТЦК та СП як органи ведення реєстру. Змінювати облікові дані в реєстрі мають право лише уповноважені працівники районних ТЦК та СП. До речі, якщо вам треба змінювати якісь дані, ви звертаєтесь саме до того ТЦК та СП, який є адміністратором щодо вас цього реєстру. Кожна така зміна підписується особистим електронним ключем оператора, тому, в принципі, можна з'ясувати, хто вносив недостовірні дані щодо вас, якщо таке відбувалось. Так, чи будуть відправляти повістки за допомогою застосунку Резерв Плюс? Ну, на сьогоднішній день це не відбувається, і от у нас Міноборони відповідає: згідно з законодавством, поняття електронної повістки не існує, тож в застосунку Резерв Плюс немає такого функціоналу. Ну, отак от, да? Так, чи є електронний військово-обліковий документ у Резерв Плюс офіційним? Ну, тут, в принципі, постанова 559 відповідає на це питання дуже чітко, а Міноборони каже, так, з 18 червня електронний військово-обліковий документ має таку ж юридичну силу, як і паперовий. Уповноважені органи можуть перевіряти його чинність через QR-код і зазначають про постанову 559. Як відбувається процес оновлення даних? Оновлення даних відбувається безпосередньо після першого входу в застосунок Резерв Плюс. Після авторизації через Банк ID ваші персональні дані будуть автоматично підвантажені, а після підтвердження чи редагування їх автоматично передадуть до реєстру оберіг. До речі, моя така думка, що якщо ви встановлюєте Резерв Плюс, але ви були виключені з обліку, то це не означає, що ви автоматично даєте підтвердження свого погодження на поновлення вас на обліку, тому що це не ідентично, да? Там не ідентичні юридичні факти, юридичні події. Тому я вважаю, що якщо ви зареєструвались і побачили там якусь інформацію недостовірну, то це не у зв'язку з тим, що ви там зареєструвались, тобто вона там вже була, вона просто сформувалась там. Так, що тут ще є цікавого? Да? Я військовослужбовець, але бачу статус на обліку, що робити? Цей статус означає, ну от щодо статусів, да, тут окремий блок, от мені сподобалось, що вони трошки роз'яснили, і зараз ви почуєте, в чому там питання потребує уточнення, виключений з обліку, знятий з обліку, от позицію Міноборони послухайте. Цей статус означає, що ТЦК та СП не оцифрував дані щодо вас. Коректний статус військовослужбовців наразі це знято. Звертайте увагу. Радимо скористатися розділом «Виправити дані онлайн» в меню і відправити запит, натиснувши «Я військовий, але досі на обліку». Так, що означає повідомлення виявлені порушення правил військового обліку? Дуже цікаво, да? Повідомлення у застосунку, до речі, про це окремо знімав відео, залишу тут посилання, там навіть телефонував на гарячу лінію Міноборони. Питався, що ж це означає. А тут, ну, коротенько Міноборони пише в своїх поясненнях.
Зазвичай відображається тим, по кому були виявлені деякі порушення правил військового обліку. Якщо при цьому стрічка для відображення статусу має червоний колір, то це означає, що по цій особі було направлення до органів Національної поліції для примусової доставки в ТЦК та СП. Ну, такий розшук, да, від ТЦК та СП. Щодо розшуку окремо знімав відео, залишу тут посилання, подивіться. Ну і тут радить Міноборони найскоріше звернутися до ТЦК та СП. Що означає статус потребує уточнення? Ну, це такий розповсюджений, до речі, статус. Цей статус означає, що громадянин в реєстрі оберіг, проте не закріплений за жодним ТЦК. Радимо звернутися до ТЦК за місцем реєстрації та надати їм необхідні документи. Що означає статус виключений з обліку? Про це також окремо знімав відео, подивіться, на каналі є. Цей статус присвоюється непридатним до військової служби з висновком ВЛК, також тим, хто досягнув граничного віку перебування на військовому обліку. На цих громадян не поширюються правила щодо військовозобов'язаних. Що означає статус знятий з обліку? Цей статус може відображатися тим особам, які вибули в іншу місцевість. До речі, це законом України про військовий обов'язок і військову службу врегульовано. І отут цитують нас саме закон. Ну, не посилається Міноборони на статтю, але от, ну, воно співпадає з законом, те, що я бачив і аналізував. Вибули в іншу місцевість, призвані чи прийняті на військову службу, направлені для відбування покарання до установ виконання покарання, зараховані до військово-оперативного резерву. В інших випадках за рішенням Міністерства оборони, Служби безпеки або розвідувальних органів. Ну, от така ситуація. В принципі, от основні питання, основні відповіді, що дає Міноборони. Там трошки прояснюю про цей додаток. Ну, якщо там питання залишились, пишіть в коментарях, ще там поспілкуємось. Якщо вважаєте це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, хто не підписаний, переходьте за посиланнями. Отут наступне відео, вони також корисні. По цій темі все. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.